Виробництво підсвічників. Ми як китайці вже. Це греки підвели нас, прислали нам підсвічники, є цілий? Прислали нам підсвічники, і у них не оброблені оці частини, і підсвічничок стає нерівно в оцю основу. І ми зараз хочемо доробити їх для того, щоб люди отримували, ну, більш якісніший продукт, щоб цей підсвічничок ставав рівненький. Так що звертайтеся, грецькі підсвічники з молитвами на грецькій мові. Є різні, різні варіанти. Що там, Божа Матір, Георгій, хто це, Оптінський Нектарій, потім Божа Матір, Архангел Михаїл, Спірідон Триміфунтський. І отакі є двохсвічники з Спірідоном, а також хрести. Це все підсвічники металеві. Сайт «Іконна Лавка» в шапці профілю.